Також для досвідчених менеджерів ми пропонуємо стати радниками. Це не державна служба, це можливість тим, хто справді хоче працювати для інтересів громади, реалізувати свої напрямки. Це саме інститут радників ми використовуємо для залучення активних громадських діячів до, до процесу реформ в області, до зміни та встановлення підходів у роботі. Ну, ви, напевно, всі знаєте, що державний бюджет є достатньо складним. І основне завдання – це оборона нашої держави. Тому колосальні кошти витрачаються в цьому напрямку. Також вкрай актуальним є ефективне використання тих грошей, пусть невеликих, які ми сьогодні маємо в державному бюджеті. І саме головніше – це контроль і не розкрадання бюджетних коштів. Хочу сказати, що за цей проміжок часу нам вдалося відбудувати такі стосунки з інвесторами, при яких усі питання в О Д А вирішуються оперативно. Так само, хоч це не входить до нашої компетенції, ми готові супроводжувати при потребі ці питання на рівні Кабміну. На сьогодні закони прописані таким чином, що до вирішення того чи іншого